У Полтаві цивільні напали на автобус із мобілізованими. Частина військовозобов'язаних втекла. Про це пише Полтавський обласний ТЦК у себе на сторінці у Facebook. Інцидент стався увечері 25 липня біля навчального центру. Авто від нападу зазнало пошкоджень. Полтавський ТЦК назвав це кримінальним правопорушенням. Матеріали передані до СБУ. За самовільне залишення місця служби передбачено до 10 років ув'язнення. Про мобілізованих військовослужбовців, які здійснили СЗЧ, повідомлено ДБР. Мешканці Добрянки на Вінниччині виступили проти поселення в їхньому селі евакуйованих з-під Покровська бабусь із десятками тварин. Про це повідомили волонтери благодійного фонду «12 вартових», які допомагали стареньким з переїздом у тиловий регіон. Раніше бабусі відмовлялися від евакуації, бо не хотіли покидати своїх собак і котів. Волонтери знайшли їм нову домівку у селі Добрянка, куди перевезли стареньких разом із 11 собаками та 34 котами. Але мешканці села зібрались біля будинку та заборонили людям вселятися та вивантажувати собак. За словами волонтерів, поліція стала на бік односельців. Така реакція і тиск з боку правоохоронців шокував евакуйованих жінок. Вони заявили, що краще б їх перестріляли вдома. Символ мужності люті президент України Володимир Зеленський присвоїв звання Героя України командиру штурмової бригади МВС «Лють» Максиму Казбану посмертно. Відповідний указ опублікований на сайті глави держави. Полковник поліції отримав звання з удостоєнням ордена «Золота зірка» за мужність і героїзм під час захисту України. Нагадаю, Казбан з 2014 року брав участь у бойових діях, а після повномасштабного вторгнення воював у складі Сил оборони, зокрема у Чорнобаївці. Загинув 22 липня 2025-го в ДТП на Донеччині.